Щороку 10 жовтня в Україні та світі відзначають День психічного або ментального здоров'я. Цей день запропонований Всесвітньою організацією охорони здоров'я задля підвищення рівня обізнаності про проблеми психічного здоров'я та покращення ментального здоров'я кожного українця та жителя всього світу. Сьогодні у програмі поговоримо про те, як працюють над стратегією ментального здоров'я на Рівненщині. Це програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук, і ми розпочинаємо.
Апатія, плаксивість та агресія. Ці та інші симптоми у підлітків є першими дзвіночками для батьків про те, що у їхньої дитини тривожний розлад або депресія. Фахівці кажуть, за останні 2 роки кількість підлітків із такими ознаками зросла. Здебільшого це пов'язано із невизначеністю у їхньому майбутньому та намаганнями знайти себе. Додають, ситуацію ускладнила війна.
Якщо аналізувати 2021 рік, то з тривожними розладами в наш заклад звернулося близько 200 дітей. А якщо аналізувати 2022 рік, то їх кількість збільшилася вдвічі з тривожними розладами, це близько 400 дітей. А з депресіями в 2021 році зверталося близько 170 дітей, в 2022 році це вже 390 дітей.
Психологи кажуть, що подекуди затяжна депресія або тривожний розлад у підлітків можуть навіть потребувати стаціонарного лікування. Аби ж батькам розпізнати перші ознаки цього стану, фахівці радять спостерігати за змінами у поведінці дитини.
Батьки дійсно можуть запримітити у дітей перші ознаки – це підвищена плаксивість, емоційна така нестабільність, порушення сну, зниження апетиту, відмова від улюблених занять, які раніше подобалися. Дорослі теж, перебуваючи в умовах війни, звичайно, мають теж нестабільну психіку, і діти, звичайно ж, її зчитують. Ну і, звичайно, діти теж розуміють і переймаються, коли чують і звуки сирен, і розуміють, що щось відбувається незвичне. І, в принципі, це нормальна їхня реакція на ненормальні події.
Часто перебуваючи в депресивному стані, підліток насамперед замикається в собі, а це призводить до холоду та апатії у ставленні до близьких людей та речей, які раніше приносили задоволення. У такому випадку суттєву роль відіграє те, як батьки будуватимуть діалог зі своєю дитиною. Психологи радять, вкрай важливо дати зрозуміти підлітку, що його підтримують та в жодному разі не будуть засуджувати. Наголошують, будь-яка агресія у бік дитини нічим хорошим не закінчиться.
У підлітків є чітке, чітке внутрішнє переконання: мене ніхто не розуміє в цьому, ніхто цього не може розділити. Ти мене не розумієш і ніколи не зрозумієш. І вони це будуть кидати батькам Або в вічі, або в спину. Навіть якщо вони цього не говорять, вони так це відчувають. Є високий рівень поваги, прийняття. Батьки дають достатньо цього визнання дитини, не засуджують, не критикують, не звинувачують, не намагаються розшурхати з точки зору «давай вже роби щось з собою». А підходять досить толерантно, проявляють цю емпатію і кажуть: я на твоїй стороні, я з тобою.
Якщо ж ви помітили у вашої дитини вище перераховані симптоми, та вона таки відмовляється йти з вами на діалог, обов'язково зверніться до спеціаліста.
Тож сьогодні у програмі ми поговоримо про те, як працюють над покращенням психологічного здоров'я у нашій області, яка загальна стратегія департаменту щодо покращення ментального здоров'я населення у нашому регіоні, а також як втілюють у практику всеукраїнську програму Олени Зеленської «Ти як?» на Рівненщині. Про все це сьогодні будемо говорити з заступницею директора департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської військової адміністрації, координаторкою ментального здоров'я в Рівненській області Оленою Гандзюк. Пані Олено, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Тема у нас така сьогодні доволі позитивна, доволі на часі – ментальне здоров'я. Перед тим, як ми розпочнемо говорити про те, як ментальне здоров'я реалізовується в нашій Рівненській області, давайте загально розповімо нашим глядачам про всеукраїнську програму, яка реалізована за допомогою дружини президента Олени Зеленської «Ти як?».
Дякую. Ну, я в першу чергу хочу сказати, що програми як такої, документа окремого не існує. Програма «Ти як» – це є комплекс заходів, комплекс підходів, створення комплексу сервісів для того, щоб надати допомогу нашим людям на всіх рівнях. Спочатку для того, щоб створювати якісь заходи, звичайно, треба оцінити ситуацію, тому що в нас є психологи у різних сферах, в нас є кабінети, в нас є спеціалізована медична допомога. І для того, щоб визначити подальший план дій, треба оцінити наявні ресурси, треба зрозуміти прогалини, а вже тоді, відповідно, розробляти заходи. Так в цілому працює розробка кожної програми. І ми цим зараз займаємося. А знову ж таки, програма ментального здоров'я «Ти як» за ініціативою першої леді Олени Зеленської, ну це ціла екосистема, яка має забезпечити нам від самодопомоги сервіси, тому що ми знаємо, є дуже багато практик самодопомоги, які нам точно в перші секунди можуть допомогти, до спеціалізованої, до високого рівня спеціалізованої допомоги. Оце наше завдання зараз, і ці всі комплекс заходів зараз вони носять назву програми з ментального здоров'я, всеукраїнської програми «Ти як?». Я хочу сказати, що при Кабінету міністрів України створений координаційний центр, який координує цю діяльність, і з координаційного центру створена мережа регіональних координаторів. Я зараз перед вами мережа регіональних координаторів, і ми фактично на місцях Починаємо впроваджувати цю програму «Ти як?».
Ви от багато мене зацікавили з вашої першої відповіді про те, які ресурси в нашій області, як буде програма ментального здоров'я реалізовуватись саме на теренах Рівненщини. Але хотілося б запитати, чи можемо ми назвати оті основні перші правила, якими можна себе стабілізувати, про які ви говорили, такі перші правила допомоги при психоемоційному такому розладі?
Да, звичайно, у нас зараз, от останній місяць, у нас поки що в департаментах психологи, які навчені практикам самодопомоги, я зараз не психолог, і вони впроваджують ці тренінги з працівниками департаментів. Ви знаєте, я не думала, що буде така зацікавленість. Я не думала, що люди настільки потребують цієї інформації і настільки зацікавлені. І ми фактично звертаємося зараз до різних міжнародних донорів для того, щоб хто в нас в області є, який володіє практиками самодопомоги «Ти як?».
Тобто, щоб це розповсюджувалось на регіони, на райони, міста.
Щоб це поширювалося, я ж кажу, щоб ми створили систему від моменту, що людина в критичний момент намагається сама собі допомогти, використовує практики, і аж до спеціалізованої допомоги.
Ну, а тепер повернемося до ресурсів, прогалин, які є в нашій області. Як саме реалізовуватиметься стратегія розвитку ментального здоров'я за допомогою департаменту?
Провівши картування послуг, ми вже провели це картування, ми побачили, що у нас найбільше фахових психологів, вони все-таки в охороні здоров'я поки що. Ну, охорона здоров'я не має, вона, можливо, і ключову роль відіграє, але весь рівень навантаженості вона не має на собі нести, тому що дуже часто ця допомога не є спеціалізована і не вимагає медичної освіти. Але все-таки найширший спектр послуг у нас зараз представлений в охороні здоров'я. Це первинний рівень допомоги, це наші центри ПМСД. В нас зараз центри ПМСД вже 69 локацій, це центри ПМСД, амбулаторії, які вже мають заключений пакет з НСЗУ по не стільки наданню психологічної допомоги, як оцінки стану людини. Коли людина звертається з проблемами, і наш лікар сімейний, може бути психолог, але не обов'язково, навіть медична сестра оцінюють стан пацієнта. Це у нас називається скринінг. Оцінюють стан і перенаправляють пацієнта уже по потребі. Це наші заклади охорони здоров'я, наш первинний рівень і те, що ми можемо представити. Я хочу сказати, що там досить хороший пул навчених, там 1000 людей вже навчено, пройшли навчання. Тобто ми працюємо, люди вже можуть звертатися.
Друга така велика компонента в нашому картуванні – це заклади освіти. 600 психологів – це немало, це багато. Але, знову ж таки, в освіті специфічна допомога. Вона направлена на учнівство, ну, в деяких випадках на батьків учнів, які звертаються з проблемами учнів все-таки, розумієте? Тобто говорити, що в нашій там територіальній громаді, якщо є психолог, бо ми робимо зріз територіальних громад, і говорити, що там є психолог, якщо там є шкільний психолог, і що там надаються психологічні послуги населенню, можна, але в дуже вузькому напрямку. Тобто там треба розвивати психологічні сервіси. Наше завдання, я ж знову ж таки сказала, від методів самодопомоги до високоспеціалізованої, і надати послугу на всіх рівнях. А всі рівні, то у нас в першу чергу це громада. В обласному центрі це не так важко зробити, а от дійти до громади, дійти, донести послугу до населення – це вже складніше. Так ось, друге – школа. Третє, у центрах соціального супроводу територіальних, в них де є психологи, де немає. Це ще ми довивчаємо. І яка категорія людей туди звернеться, звичайно, це населення, це внутрішньо переміщені особи туди часто звертаються, там має бути психолог. Величезний у нас пласт роботи, можна сказати, це з військовими, з родинами військових. Я трошки детальніше зупинюсь на цьому. Тут треба працювати, ми працюємо з ветеранським простором, у нас завтра, зараз робота проводиться дуже активна. І тут треба працювати. Ну, спеціалізована медична допомога – це вже психіатричні ліжка. Там так само майже 700 ліжок в трьох лікарнях, але там вже спеціалізована допомога. Ми поки що говоримо про наше ментальне здоров'я на рівні, ну, на тому рівні, куди нам звернутися. Так зараз активізувалося, і ми будемо працювати з міжнародними організаціями для того, щоб вони впроваджували свої програми в нас в області. Зокрема, 4 центри психосоціальної підтримки за України, за підтримки польського проєкту, це в усіх районах. Рівненський – це в Здолбунові, в Дубно, в Вараші та в Сарнах. Прекрасні центри відкриті, доступні для всіх категорій населення, для ветеранів, для всіх. Там хороші умови, там прекрасні спеціалісти. Це вже така активність у нас в області є. Друге, у нас працює зараз україно-швейцарський проєкт, вони навчають. От з тих тисячі людей, що навчені, там половина навчені за рахунок проєкту, за рахунок тренінгів, mhGAP називається. Ну, це так само інвестиція в нашу область, наших спеціалістів. Працюють у нас виїзні мобільні бригади з психологами. У нас їздять психологи. Тобто у нас вже деякі напрацювання є.
Треба розширювати, звичайно.
Ну, до речі, дуже розумний підхід. Первинна ланка допомоги – це люди, коли не знають, що з собою робити, звертаються в першу чергу до сімейних лікарів.
Так.
І учні, все-таки і батьки учнів, учні теж не знають, як себе поводити під час війни, і вчителям потрібна відповідна допомога, бо це специфічна робота із учнями, і треба правильну консультацію дати і батькам, і їх дітям. Щодо категорії військовослужбовців і родин військовослужбовців, як напрацьовується і як будете працювати в цьому напрямку?
Так. Так, це я знову, я ж вже звернула увагу, поряд з тим, що це, ну, по-перше, це нові виклики для нас.
Угу.
Ми повинні розуміти, що це кризові ситуації, це мають бути специфічні знання. Ми працюємо дуже тісно з Міністерством ветеранів, працюємо, ми в нас на місцях з ветеранськими організаціями працюємо. Знову ж таки, без карти потреб їхніх, да, ми не зможемо представити послугу, тому що треба навчання хороші, треба шукати, де хто навчить наших психологів для того, тому що це найтяжчі проблеми.
Угу.
Це втрата близьких, це люди бачать смерть, це люди побували в полоні і так далі. Це надзвичайно тяжкі речі, над якими треба працювати, і це не одного дня, звичайно, рішення.
Це правда. Ми в ветеранському просторі мали не так давно інтерв'ю з військовослужбовцем, і він говорив про те, що цивільні психологи – це зовсім інші психологи і потрібні кваліфіковані спеціалісти, які будуть працювати з тим чи іншим видом травми і які будуть розуміти, про що говорять.
Звичайно.
Пані Олено, якщо говорити про війну, війна дійсно поставила перед нами багато викликів. Які були виклики саме у ментальному здоров'ї, з якими бореться департамент?
Ну, ми не боремося, ми відповідаємо на виклики. Ось, і виклики – це нові потреби. Нові потреби, що кожен з нас потребує зараз допомоги. Кожен з нас живе в стресі. От ми проговорили про військових.
Угу.
Люди похилого віку дуже часто залишилися без рідних, виїхали на війні. Це люди похилого віку, маломобільні, з хронічними захворюваннями, доступність до соціуму і послуг обмежена, і самотність, відчуття слабкості фізичної, вони лише поглиблюють ці проблеми. Внутрішньо переміщені, люди відірвані від домівок, які пережили стрес, які приїхали, ну це ж зрозуміло, що як би ми не старалися, їм важче адаптуватися в наш соціум, в наше суспільство, ніж нам, тих, хто тут проживає. Надзвичайно серйозні проблеми, з ким треба працювати. Підлітки. Підлітки, вони зараз відчувають свою незадіяність, некорисність.
Дуже багато навчання онлайн. Знову ж таки, відірвані, обмежені соціальні активності. Так само в нас, до речі, підлітковий оцей компонент надання допомоги підліткам, ну, чи не відсутній зовсім. Якісний, хороший сервіс для підлітків з їхніми зараз потребами, а проблем підлітків дуже багато зараз. І фактично ось кожен з нас потребує психологічної допомоги. Це і є виклик. Це про те, що ми говоримо, ми оцінюємо потреби, наявні ресурси, потреби, прогалини. Ми оцінюємо і, відповідно, вже потім відповідати на ці речі.
Чи є уже кроки, як будете пропрацьовувати оці прогалини щодо роботи із підлітками?
Ви знаєте, ну, є плани. <laughs> Є плани все-таки виносити цю ініціативу на наш рівень, на рівень адміністрації, на рівень обласної ради і думати про створення такого хорошого, якісного, сучасного, повноцінного сервісу.
А також дуже цікаво, як налагоджена співпраця із різними верствами населення. Це соціальний захист, це медична послуга, це психологічна підтримка. Як вони функціонують, співпрацюючи одні з одними?
В нас при адміністрації створений координаційний центр допомоги цивільному населенню. В нас при адміністрації створена робоча група з ментального здоров'я, бо координаційний центр він такого ширшого формату, а робоча група в нас створена вже для напрацювання, опрацювання різних заходів. Ми чекаємо плану заходів, уже більш такого чіткішого окресленого документу з Кабінету міністрів. Він до кінця року має вийти, щоб розробляти вже свої конкретні напрацювання і план заходів. Ну, і ці робочі групи, вони міжсекторальні. Вони міжсекторальні. Освіта, соціальні служби, культура, силові структури, абсолютно всі фактично, хто у нас є, ми з ними співпрацюємо для того, щоб створити цю <laughs> систему.
Пані Олено, з ваших слів зрозуміло, що є чітка стратегія і покрокове її виконання. Чи достатньо спеціалістів у нашій області, чи це теж не є на сьогодні викликом?
Угу. Це є викликом однозначно. Навіть якщо в нас спеціалістів достатньо, ми говоримо про те, якими інструментами вони, якими навчаннями, якими знаннями володіємо. Ми з вами проговорили те, що вимагатиме в будь-якому випадку додаткових навчань. Чи ми будемо використовувати досвід інших країн, чи будемо залучати спеціалістів до нас з інших країн. Я думаю, що це буде і одне, і друге. Ми без цього не обійдемося, тим більше зараз світ до нас відкритий, діляться знаннями, діляться напрацюваннями, діляться найкращими практиками. І це треба використовувати. Звичайно, цього, можливо, самих спеціалістів і достатньо, але фокусних отаких навчань на цільові групи, звичайно, у нас колосальна потреба. Але це ще ми лише будемо довивчати. Нам зараз нададуть координаторами інструмент оцінки навчених спеціалістів. Ми проведемо знову ж таки оцінку, хто в нас чому навчений. Навіть школа, вони, психологи зараз заявляють про те, що вони всі перенавчаються.
Угу. Ну, і виклики сьогодення зовсім інші.
Що ніби, здається, в школі були проблеми. Так, так, так.
Коли до війни працювали із одними відхиленнями, то зараз війна внесла свої корективи, і це зовсім по-іншому.
Бачите, у нас ще є одна дуже така серйозна проблема, можна сказати. У нас дуже стигматизований підхід у людей звернутися до психолога.
Угу.
Я вам наведу один приклад. У нас є медичні мобільні команди, які їздять з психологом. І коли я їздила, дивилася в полях, як працюють, чи є потреба в них, чи йдуть люди, що вони роблять, чи не дублюються послуги, чи не їдуть туди, де вже є ця послуга. І от до одного кабінету стоїть черга, до іншого немає. Черга стоїть до сімейного лікаря. До психолога ми запрошуємо. І реакція в мене з головою все в порядку. Тобто зрозуміти, що вам все-таки піти поговорити, розповісти, що вам полегшає, це ще у нас попереду.
Угу.
У нас високий рівень стигматизації до психологічної послуги, тому що дуже часто асоціюють з психіатрією. Дуже часто. А й навіть до психіатра. Нічого страшного немає, щоб звернутися і полегшити собі життя. Тобто наше завдання зараз донести людям, знову ж таки, це ще одна компонента величезна ментального здоров'я, дати зрозуміти, що ментальна гігієна – це все одно, що гігієна тіла, що вона має проводитися щодня.
Угу.
Лише тоді ми відновимо людину, відновимо все.
Певно, це ще залишки все-таки Радянського Союзу, і треба дійсно в 21 столітті, в період гаджетів, інноваційних технологій, в період такого перезавантаження інформаційного, психолог – це нормально. Коли вже є певні складнощі з здоров'ям, це вже психіатр, це вже невропатолог, а психолог – це друг. І от до цього треба привчати людей. Ви неодноразово вже згадали про ці мобільні бригади, які, власне, і мають з собою психолога і виїжджають у ті чи інші територіальні громади, аби допомогти людям.
Так. Угу.
Як це відбувається?
Як це відбувається?
За покликом людей, треба кудись зателефонувати, чи це за графіком?
Ну, ні-ні-ні. Зараз я розповім.
Угу.
Взагалі, ну, от, я прихильниця того, і ми так працюємо, що медичні мобільні команди, їх зараз немало в нас. В першу чергу, міжнародні організації, вони приходять там в регіон допомогти. Тобто закрити там, де не достає, і заповнити ті потреби, які, можливо, держава в принципі не заповнює. Ось так.
І якщо приходять з ініціативою виїзду мобільних медичних команд, вони мають їхати там, де важкодоступні місця, де села віддалені, де припинилось транспортне сполучення. У нас дуже часто в віддалених селах на півночі відсутнє транспортне сполучення. І як би первинна ланка не була профінансована, ну, вона профінансована так, як і всі, не вистачає ресурсу, кадрового, транспортного, часу не вистачає. От туди їде мобільна команда. Тобто контактуємо через департамент з керівниками ПМСД. Керівник ПМСД каже, вони оце, оце, оце село, вони недоступні. Туди дати лікаря, це день втратити, в амбулаторія без лікаря лишається. І тоді медична мобільна команда їде туди. Розумієте, вона допомагає, вона закриває прогалини. А психолог в складі команди. Отак. І тоді їде, якщо комусь треба, підходять. Ми повинні пам'ятати, що в нас 80-90% внутрішньопереміщених вони в приватних господарствах. По одній людині в селі, там, по сім'ї по одній. Вони звертаються до психолога. Ну, ми анонсуємо приїзд.
Населення в переддень чи там за тиждень інформується, да?
Повідомляється староста.
Угу.
Повідомляється, керівники ПМСД, вони дуже тісно спілкуються з старостами, повідомляються люди, і вони підходять. Послуга користується попитом.
Ну і хто входить в ту мобільну бригаду?
Сімейний лікар, медсестра, психолог. І водій везе.
Ага. Ну, тобто, але, як ви кажете, до психолога рідше люди звертаються, тому що десь...
Отак, розумієте, да, вони стоять, ми кажемо, поки ви сімейний лікар, зайдіть до психолога, поговоріть, особливо чоловіки, ну там просто
Пані Олено, на початку нашої розмови ви сказали про те, що певні психологи працюють із працівниками департаменту, аби навчити людей там правилам самодопомоги.
самодопомоги, так.
Чи не практикували, чи не думали про те, щоб психологи ходили по різних закладах, от, наприклад, там департамент соціальної політики, де люди теж працюють постійно з людьми, ЦНАП, чи немає такого, щоб навчати саме адміністративний такий ресурс, який надає послуги?
Чому ми пішли? Так. Чому ми пішли в департаменти? Тому що, ну, департамент керує галуззю, правильно? І коли в департаменті побачать, наскільки це необхідно, і буде зацікавлено, це актуалізація, це показати, наскільки необхідно. Департамент вийде з ініціативою, щоб ми покрили їхні, ну, весь підпорядковані заклади. Через те оця така ідея в департаменти спочатку піти. Хоча воно звучить там ніби сухо, а чому департаменти? А тому що от соціальні служби, вони скажуть, підіть нам туди і туди. Школи, от туди, будь ласка, там медики, туди, фінансовий департамент.
І на завершення, що плануєте реалізовувати найближчим часом?
Ви знаєте, ми зараз, знову ж таки, відбулася презентація картування послуг, очікуємо плану дій і будемо уже оті прогалини, які нами вже продекларовані, будемо їх заповнювати.
Ну і 10 жовтня Україна разом із світом відзначала День ментального здоров'я. Що побажаєте нашим телеглядачам?
Я побажаю нашим телеглядачам піклуватися про ментальне здоров'я, плекати стійкість, не боятися звертатися до психолога, цікавитися, де можна звертатися, і частіше задавати запитання одне другому «Ти як?».
Дякуємо вам, пані Олено, за цікаву та інформативну розмову. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні мали можливість поспілкуватися з заступницею Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської обласної військової адміністрації, а також координаторкою з ментального здоров'я в Рівненській області Оленою Гандзюк. Бажаємо кожному із вас бути ментально здоровим. Ну а коли виникають проблеми, потрібно вчасно звертатися за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Мене звати Марія Савчук. Це була програма «Про здоров'я». Щочетверга о 19:30 ми разом з експертами шукаємо відповіді на актуальні питання, що стосуються нашого із вами самопочуття. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі у наступний четвер.